дев'яносто шість гривень за одиницю в лоті ось таких господарчих корисних товарів. Відповідно, це пальники та газові балони для плит. Показую вам, загальна вартість лоту дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, двадцять сім одиниць у лоті, і показую детальніше. Відповідно, ось такі пальники в пакуванні, в коробочках ось таких ідуть. До пальника, відповідно, в наборі йде, звичайно, інструкція. Показую вам зараз відкриту коробочку. Інструкція і, відповідно, газовий наповнювач у балончику ось такому. Ці ж балони підходять для плит, тобто це таких для походних умов, для тих, хто займається туризмом. Дуже класно по якості, тому що це відомий бренд PARKSIDE. Далі по балонам маємо як і окремі одиниці, тут окрім PARKSIDE ще два бренди є, функції ті самі, тому, в принципі, то не є проблемою. І ось такий є набір з шести наповнювачів до плит газових, ось такий бутановий набір із шести балончиків. Нагадую, дев'яносто шість гривень всього за одиницю. Для того, щоб замовити, будь ласка, переходьте до нас в опис, там є всі контакти наших менеджерів, і ви зможете замовити собі ось такий корисний лот для магазинів, які займаються продажем товарів для туризму та господарчого напрямку.